Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. У нас сьогодні актуальна тема. Ми сьогодні розглядаємо з вами односкладні речення. Виникла така потреба тому, що під час розбору складних речень досить часто ми зустрічали частини речень, які були односкладними, простими реченнями. Розглянемо, чим односкладні речення відрізняються від двоскладних, види односкладних та як їх розпізнати під час тестування. За наявністю головних членів речення, прості бувають двоскладними та односкладними. Двоскладне – це таке речення, в якому є обидва головних члени речення – підмет і присудок. В односкладному є тільки один головний член речення – або підмет, або присудок. З теорії ми пам'ятаємо, що односкладними називаються речення, у яких граматична основа складається з одного головного члена речення, співвідносного або з підметом, або з присудком. І за наявністю головних членів речення поділяються на такі види. Якщо є тільки один підмет, то речення називаються називними. Якщо є присудок, то речення поділяються на означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові і безособові. До вашої уваги приклад всіх п'яти односкладних речень. Перше речення означено особове, бо легко можна підставити першу особу «я». Друге – криничку розшукали швидко вони, неозначено особове. Третє – узагальнено особове. Далі безособове починало вечоріть. І останнє називне речення. В односкладних можуть бути відсутні другорядні, тоді вони будуть непоширеними. Тобто тільки одна граматична основа. Ось приклад означено особове, прокидаюся, тобто я прокидаюся. Далі безособове і називне тільки один підмет тиша. Якщо ж в односкладному реченні є хоча б один другорядний член речення, то таке речення буде називатися вже поширеним. Ось приклад. У нас пихатих не люблять. Зверніть увагу, слово «пихатих» – це додаток, виражений субстантивованим прикметником, який перейшов в розряд іменника. В другому реченні написали кому чому мені, написали кого чого листа. Отже, ці односкладні поширені. Також односкладні можуть бути і частинами складних речень. Ось погляньте два складносурядних речення. Село і серце відпочине, Тарас Григорович Шевченко. Частини село і перепочили розбираються як окремі односкладні речення. Розглядаємо види односкладних речень. Якщо граматична основа складається виключно з одного підмета, а присудок відсутній, то таке речення називається називним. Як на мене, їх легше за все розпізнати. Підмет в таких реченнях виражений виключно іменником, інколи займенником. Ось рядки з вірша «О панно Інно». Зимовий вечір, тиша, ми. Присудкових же речень односкладних у нас чотири. Означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові та безособові. І першим на сцені з'являється означено-особове односкладне речення. В ньому присудок називає дію, яку виконує конкретна особа. Визначити таке односкладне речення досить легко, бо в ньому присудок виражений дієсловом першої чи другої особи однини і множини, дійсного, теперішнього чи майбутнього часу. Тобто легко підставляються займенники я, ти, ми, ви. Або це дієслова наказового способу. Наприклад, іду назустріч долі. Присудок виражений дієсловом першої особи однини. Я іду назустріч долі. Не шукай щастя за морем. Дієслово наказового способу. Не шукай. Гортаємо історії томи. Перша особа множини. Ми гортаємо історії томи. І четверте речення «Учися» – наказовий спосіб дієслова. Особливу увагу рекомендую звернути на означено-особові речення, в яких є звертання. Боже упаси ті звертання підкреслити як член речення, бо підмета там реально немає. А присудок виражений дієсловом наказового способу. Відчиняй, друже, ворота й берись до роботи. Тарасе, даруй мені силу вогню, навчи мене бути собою. Неозначено особові односкладні речення. Вони мають в своєму арсеналі головний член речення у формі присудка, що вказує на дію, яку виконує або виконувала в минулому часі невизначена особа. Розрізняють такі речення за присудком, який виражений дієсловом у формі третьої особи множини, або виражений дієсловом минулого часу. В обох випадках ми можемо легко підставити туди займенник «вони». Запишіть приклади неозначено особових односкладних речень. Ось вам уже відоме речення «У нас пихатих не люблять». Пихата людина – це та людина, яка має надмірно високу думку про себе, надто зверхній, зарозумілий, той, який зазнається. Друге речення «Мені написали листа». Тобто особа і є, але вона не визначена. Вони написали листа. Ось ще декілька прикладів неозначено особових односкладних речень. Зверніть увагу на четверте речення. Його успіхи в навчанні обов'язково оцінять. Ряд іменників неістот у називному відмінку однини і множини і в знахідному відмінку однини і множини мають однакову форму. Для того, щоб правильно визначити член речення, необхідно ставити два питання.
Оцінять кого що? Успіхи. Не успіхи виконують дію, а дія направлена на успіхи. Узагальнено-особові односкладні речення. Це такі речення, в яких головний член у формі присудка вказує на дію, що виконується або повинна виконуватися будь-якою особою, тобто узагальненою. Найчастіше такі речення є прислів'ями або приказками. Їх ми зустрічаємо і на ЗНО. Досить рідко під час тестування на ЗНО дають узагальнено особові односкладні речення у вигляді авторських речень. Присудок в таких реченнях виражається дієсловом у формі першої другої особи однини множини теперішнього майбутнього часу, дійсного чи наказового способу, рідше коли третьою особою множини теперішнього майбутнього часу. Без відповідної підготовки узагальнено особові односкладні речення можуть нам завдати клопоту, бо їх легко переплутати з означено особовими. І там, і там я, ти або вони. Наприклад, матуся нам каже: не чіпай смаколики, поки не з'їси борщ. Це означено особове односкладне речення. А ось речення «не знаючи броду, не лізь у воду» – це вже узагальнено особове. Легше за все буде розв'язати подібні задачі тим учням, які добре тямлять в приказках та прислів'ях. Безособові односкладні речення. Вони мають найбільшу палітру способів вираження головного члена речення у формі присудка. Ні про яку особу тут уже мова йти не може. Щоб легко визначити безособове односкладне на ЗНО, вам треба знати, що таке інфінітив, незначена форма дієслова або початкова його форма. Вам треба добре знати прислівник, дієслівні форми на но, то та безособові дієслова. Ось способи вираження присудка в безособових реченнях. Настійливо рекомендую записати подану інформацію у вигляді конспекту або зобразити схематично. Ось декілька прикладів безособових односкладних речень. В першому реченні допоміжне слово «треба» плюс інфінітив. В другому реченні безособове дієслово на «но». Третє речення має в своєму арсеналі присудок у формі заперечного слова «нема» і присудок в останньому реченні допоміжне слово плюс прислівник. У нас залишилось одне називне речення. Це таке односкладне речення з головним членом у формі підмета. І цей підмет, як правило, стверджує існування якогось предмета чи явища. Найчастіше він виражається іменником, але бувають приклади і вираження займенником. Як іменник, так і займенник стоять у формі називного відмінка однини чи множини. Таке речення може складатися з кількох однорідних підметів. Погляньте. Сніги і стужа, вітри й морози. Називне речення може бути поширеним і непоширеним. В третьому варіанті ми спостерігаємо у реченні «похмурий час» наявність означення «час який похмурий» або «мороз який перший».
Називні речення досить легко визначити під час тестування. Підводимо підсумок. Отже, означено особові я, ти, ми, ви або наказове дієслово. Неозначено особові вони, узагальнено особові, як правило, прислів'я чи приказки, безособові інфінітиви, но, то, ло, прислівники, заперечне слово нема. У називних реченнях підмет іменниками або займенниками виражений. Під час розв'язання тестів на ЗНО нам найчастіше пропонують наступні варіанти завдань. Але всі завдання по односкладним перевіряють, чи добре ви знаєте цей матеріал. Перший варіант – доберіть приклад до кожного виду речення. І ми визначаємо. Означено особове – це варіант Б, бо тут є звертання і я бачу вас за селом край дороги. Неозначено особове – дівчині дарують, вони дарують квіти з напіврозквітлими пуп'янками. Безособове речення – варіант Г, митцю не треба нагород. І називне речення – це варіант А, крилата творчості хвилина. Може бути таке завдання – з'ясуйте типи односкладних речень. Рекомендую спочатку визначати ті види речень, які вам добре знайомі, наприклад, називне, підмет, іменник або займенник. І ми бачимо, що останнє речення «ох, спалах почуттів» є називним реченням, отже один Д. Означено особове – це варіант А, бо я заплачу сто разів дощем. Неозначено особове три Г, тому що марнували минулий час дієслово кого що літечко. І останнє безособове – це варіант В, шкода даремно згаяного часу. Зверніть увагу, варіант Б – це двоскладне речення, бо дотик буде горіти. Підмет дотик, що робитиме, буде горіти. І останній різновид завдання по односкладним, наприклад, з'ясуйте вид наведених простих речень. Там було тип, а тут вид. Але характер завдання один і той же. Треба знайти певні види односкладних речень. Називне один Б, бо людське життя. Означено особове два Д, ти лови летючу мить життя наказовий спосіб. Узагальнено особове три А і безособове це Г, чотири Г, жити спішити треба. Речення В є двоскладним, і ми його легко відкидаємо. Отакі-то вони непрості односкладні речення. Для того, щоб легко впоратися з подібними завданнями, рекомендую зробити собі табличку по кожному односкладному, чим виражаються ті чи інші головні члени речення в формі підмета чи присудка, і приклади напроти кожного односкладного речення. Плюс тренування постійні, звичайно. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішній урок. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.